Ой гей, не ходи, грицю на вечорниці, весілля наше гуляє з чарами кохання. Ой, не ходи грицю, тебе. Та... Бо на вечорницях дівки чарівниці, котра дівчина чорні брови має, то тая дівчина усі чари знає, у неділю рано зіляшко копала, а у понеділок переполоскала. А у вівторок зілля варила, В середу рано чари відправила. Ой, не ходи рецю до чужих сердей. Сілі наше кохання вічне гей hey, гей, hey, чарівниці співають, танцюють, щастя з грицем поруч, ревнощів сліз Ой, чорноброва моя мила, разом гуляємо чарі, кохання цвіту Прийшов четверет та вже різь причарував, прийшла, п'ятниця, весілля заграло а В суботу рано мати дочку била На що ти доню чарами граєш? Сміхом за кохання наше, мамо, все роблю. Бог грицькомі, я позаквольний не віддасться чужихівчара. Від Ой, не ходи ходицю до чулих сердець Це На весіллі наше кохання вічне. Гей, hey, гей, hey, чарівниці співають, танцюють, Щастя з рицем поруч, без рем наших сліз, Ой, чорноброва моя. Нехай же не буде чужих чорна. Зорицями зо мною в щасті вічі. На весіллі кружаємо в танці. Чари добра не лиха Прийшла недія, весілля сяє, риць чорнобробою поруч стоїть, тіпки сміються, чарки підносять кохання. Рицю тайна вечорниці, бо в наші весілі чари тільки добра Ой, не ходи рицю до чужих сердець, на весіллі наше кохання вічне Гей hey, гей, hey, чарівниці співають, танцюють, щастя з рицем поруч, без ревнощів сліз. Ой, чорноброва моя мила, разом гуляємо чари кохання. Всюду чужих весілля наші чари щастя вічні.